Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зой і це мій канал «Справи улюблені». В сьогоднішньому відео я хочу вам показати, яким чином я готую в своїй мікропічі аерогрилі. Я його недавно купила, показувала вам обзорне відео, і там було багато різних запитань, в тому числі і яким чином готуються страви в такій мультипічі. І ось зараз я вам показую запіканку. Перші фотографії були там, сирна запіканка була без фруктів, без цукру, просто така з сиру і яйцем там і муки. А це я зараз запекла сирну запіканочку з смородиною замороженою і також додавала цукор. Тому таку страву можна готувати як солодкою, так і не солодкою. Готується вона дуже швидко. Оці чотири маленькі кексики – це якраз порція для сніданку для одного, для одної людини. І якщо вам цікаво, я можу вам розповісти, яким чином я її готувала. Я давним-давно цей рецепт знаю, я готувала це на сковорідці, але зараз в мультипечі мені набагато простіше це готувати і набагато смачніше це виходить без прожарки на сковорідці. І так, в, в посуду я розбиваю яйце, добавляю дев'яносто грам кисломолочного сиру, також добавляю ложку сметани. Так, потрібно буде ще сюди додати дрібку солі і дрібку соди. Я додаю соду, але можна розпушувач. Хто до чого звик, той <laughs> те, те можете й додати. Вилочкою розминаю в ці всі продукти. І тут, дивіться, я замість цукру додавала стевію. Але ви можете, це такий цукрозамінник, але ви можете додати просто ложку цукру. І додавала я також заморожені фрукти, додавала смородину. Можна брати фрукти любі, можна брати свіжі фрукти, можна брати заморожені. Заморожені дуже гарно якби йдуть сюди, вони тримають форму і після запікання якби виглядає гарно такий сирник. Я готувала в великій формочці, і воно пропікалося гарно. І зараз я придбала собі такі маленькі формочки для кексу і запікаю саме в формочках для кексу. Це в мене замінник, цукрозамінник називається стевія, ви можете додати просто цукор. Це вже хто, хто як смакує. Мені цукор, е, ну, <laughs> я стараюся його поменше класти в різні страви. Так, і тепер ми додаємо сюди іще ложку муки. Тобто, що потрібно для цієї запіканки? Одне яйце, Ложка сметани, пів пачки сиру кисломолочного, ну сто грам можна взяти, ложка муки, ложка сахару і фрукти, які там у вас є. Сам перелік продуктів я напишу в описі під відео, кому буде це цікаво, можете зайти подивитися. Так, роз, просто вилочкою розмішую і ось в такому вигляді, без цукру, можна було, не, не додаючи цукор, можна було просто розкласти по формочкам і запікати. Це вже також було б дуже, ну, дуже смачно. Але я з цукром і розкладу зараз по формочкам і добавлю сюди заморожені фрукти. Так, формочки вони невеличкі. І чому ну, мені дуже зручно запікати саме в таких формочках, воно швидко готується, не е, вимазується, ну, скажімо, там, сама піч, ну, легко доглядати потім, не потрібно вимивати її. І от цих формочок воно дуже гарно, ну, це силіконова формочка, і од неї дуже гарно потім відділяється сам, сама ця запіканочка. Так, ну, <laughs> вибираю все ж тісто, щоб ніде ж нічого не пропало. Як же ж це можна? Можна було тут трішки скоротити, але так вийшло. І розправляю, можна було на три. Тут, скажімо, самого, самого тіста його не так багато, і можна було на три формочки. Але так як я кладу сюди фрукти, то я вирішила розділити на чотири. І тепер дивіться, я достала багатенько цих ягодок, це в мене смородина заморожена. І поклала якби багатенько ягодок. Ви повинні е, розуміти, що це буде кисловате, ну, кисла ягода, і вона буде кислинку давати велику. Е, фактично достатньо було б три-чотири ягодки, це максимум. От три, максимум чотири. Ну, я положила вже всі, тому що мені жалко було їх е, викидати, а вертати в морозилку вже також не хотілося. То е, запіканочка була така, знаєте, з кислинкою, ну, за, за рахунок того, що цих ягодок було е, багатенько. І все, от я розклала, достаю тепер чашу своєї мультипічі і е, переставляю в, ну, ці самі формочки, переставляю у мультипіч. Зайняло у мене це часу буквально три-чотири хвилини, поки я розмішала, приготувала саму масу, цю творожну, ну, сирну масу, вибачте. Так, ставлю в мультипіч на запікання. Вибираю температуру і вибираю час. Температуру я ставлю сто вісімдесят градусів.
Так, включаю саму піч. І е, так, сто вісімдесят у мене тут вже виставлено, тому я її не, не чіпаю. І час зменшую до дванадцяти хвилин. дванадцять хвилин хватило з головою для того, щоб запекти у такі маленькі е, запіканочки. І включаю на, е, ну, для готування. Е, Більше можна сюди не дивитися. Через дванадцять хвилин я підійшла, ось виключилася, і дивіться, які гарні запіканочки. Дякую вам за увагу. Кому було цікаво, заходьте на мій канал. До побачення!